На заправці трохи зависає каса. Усі клієнти перетворюються на глядачів. На сцені двоє. Бойова бабуся? Ні. Язик не повертається її так назвати. Поважна мем. Гарна постава, поставлений голос, впевнений погляд. Судячи з аури, молодість у неї була міцна, ще до дев'яностих, у яких вона просто сміялася епосі в обличчя. З нею онук. Явно виховується в японських традиціях, слова «ні» або «не можна» заборонені. Але балувати – це не синонім відсутності вимогливості. Хлопчина років восьми. Трохи схожий звичками на героя О. Генрі Вождь червоношкірих. Каса зависла. Усі чекають. А в бабусі легкий тролінг-діалог з онуком. Щоб було зрозуміліше, асоціативно. Бабуся – міцна блискуча рейка. Онук – гнучкий моторний трос. Збігай до туалету. А може не треба? Може й не треба, але я зупинятися не буду. А я у вікно. Зустрічний вітер. Я відкрию вікно в багажнику. Схоже, у бабусі джип. Добре. Намочиш джинси. Сам і випереш. І машину помиєш. Пауза. Добре. Хлопець іде, повертається. Руки помив? Так. Навіщо брехати? Та як же, бабусю? Манжети сухі. Хлопець захоплено пережовує губами, чи то твою мать, чи то бля. Знов іде. Повертається. Може, я піду погодую голубів? Іди. Хлопчина йде, повертається з обуреним виразом обличчя. Там при вході два дядьки курять. Вийди і скажи їм, що на заправці курять тільки відморожені дебіли. Хай затушать. Він тікає з щасливою шкідливою міною, швидко повертається. За ним двоє. Такі. Сильні, впевнені, міцні. Демонстративно тримають сигарети в руках. Я б при зустрічі з ними перейшов би на інший бік вулиці. Погляд ледачо запитальний. І що за нафіг? Далі все за сценарієм. Бабуся бачить їхній заход. Публіка ділиться навпіл. Одна частина дістає телефони й попкорн, друга шукає аптечку. Охоронець щось уважно розглядає за вікном. Якщо ви шукаєте, хто послав хлопця, це до мене. Якщо почнеш матюкатись, я тобі свисток сумкою розіб'ю. Чуєш, мамаша? Його перебивають, як у школі, коли вчителька накладає залізними інтонаціями на дурні репліки учня-хулігана. Ти не офігів, пасинок? Яка я тобі мамаша, полудурок ти аморфний. Якщо думаєш, що своїм целюлітом мене пресонеш, жорстоко помилився. Рота навіть більше не відкривай. Ти вже все, що треба, наговорив. Не тягни свою долю на дно, бо дограєшся. Хлопець спокійно вибирає колу.
Бабуся на секунду до нього, не змінюючи тону. Візьми лайт, там менше цукру. Повертається до монологу. Сигарети затушили обидва і викинули. Ідіоти, прости, господи. Як у Гоголя, німа сцена. Один із хлопців раптом хапає телефон і діловито виходить. Другий за ним. Бабусю, а якщо я теж буду курити? Якщо будеш підтягуватись двадцять п'ять разів, і тобі буде нічим зайнятись і нікуди витрачати гроші, обкурися. Тільки стілець витирай. Навіщо? Нікотин із дупи витікатиме. Бабусю, а як ви раніше переписувалися, айпадів і телефонів не було? На бересті. Схоже, терпіння трохи скінчилось, хлопець щасливо усміхається. Касирка. Каса запрацювала. Публіка аплодує.